Друге соборне послання святого апостола Петра. Глава перша. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, тим, хто прийняв з нами однаково дорогоцінну віру у правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа, благодать і мир вам нехай помножиться у пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Тому що від божественної сили Його даровано нам усе потрібне для життя і благочестя через пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою, якими даровані нам великі і дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління похіттю. Ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, у терпінні благочестя, у благочесті братолюбство, у братолюбстві любов. Якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А в кого цього немає, той сліпий, закрив очі, забув про очищення давніх гріхів своїх. Тому, браття, все більше і більше старайтесь утверджувати ваше покликання та обрання. Так діючи, ви ніколи не спіткнетесь, бо так відкриється для вас вільний вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Заради того я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоч і ви знаєте і утверджені у справжній істині. Справедливим же вважаю, доки перебуваю у цьому тілі, спонукати вас нагадуванням, знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю мою, як і Господь наш Ісус Христос відкрив мені. Буду ж старатись, щоб ви і по відході моїм пам'ятали це, бо ми сповістили вам силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками, а бувши очевидцями Його величі. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли від величної слави дійшов до нього такий голос: «Цей є Син мій улюблений, у якому моє благовоління». І цей голос, що зійшов з небес, ми чули, перебуваючи з ним на горі святій. До того ж, маємо найдостовірніше пророче слово. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що сяє у темному місті, доки не почне розвиднятися день і не засяє зірниця у серцях ваших.
Знайте насамперед те, що ніяке пророцтво у Писанні не залежить від власного вирішення, бо ніколи не було пророцтва із людської волі, а промовляли його святі Божі люди, натхнені Духом Святим.